Шалом, дорогі! Проголошення Євангелія нерозривно пов'язано із фактом виконання пророцтв Біблії. Ісус є прямим доказом важливості розуміння пророцтв і небезпеки їх ігнорування. Але більшість сучасних релігійних служителів відокремили євангельське послання від виконання пророцтв про повернення Ісуса Христа, багато в чому повторюючи помилку фарисеїв, які не впізнали ні час приходу Месії, ні Його самого. А багато хто пішов іще далі і не тільки викинув пророцтво із порядку денного та служіння, а й саме Євангеліє благодаті замінили на людський моралізм, що є по суті законництвом, хоч 100 разів загорненим у новозавітню риторику. Ігнорування або відокремлення вчення про підхоплення обраних Христових від Євангелія призводить до втрати надії і пророчої перспективи серед віруючих, якщо, звісно, віруючих, а по-простому до духовної сліпоти. Надія на підхоплення дає розраду за часів скорботи і втрат. Але Господь не може бути осміяний, Його слово збувається, Його повернення близько, Його любов всесильна, Його гнів і суд невідворотний. Продовжуємо дивитися за тим, як точно складається пророчий пазл і виповнюється суверенна Божа воля, на яку ми можемо цілком покластися. Отже, дивіться зведення новин за останні майже 2 тижні. Володимир Путін різко відреагував на ініціативу Дональда Трампа про купівлю Гренландії, заявивши, що це глибока помилка, яка може призвести до геополітичної нестабільності. Трамп підкреслив стратегічну важливість регіону для протидії російському впливу у Арктиці, заявивши, Гренландія – це ключ до глобальної безпеки чи небезпеки. Європейські союзники висловили стурбованість можливим порушенням суверенітету Данії. Очевидно, що цей крок посилює напругу між США, Росією та Європою, особливо на тлі зростаючої конкуренції за ресурси Арктики. Дональд Трамп знову надіслав ультиматум Ірану демонтувати ядерну програму або зіткнутися із військовими діями. Аятола Алі Хаменеї назвав вимогу шантажем, заявивши, що Тегеран не підкориться погрозам. США посилили присутність у регіоні, перекинувши сили на бази у Кувейті та Саудовській Аравії. Ізраїль підтримав Вашингтон, підтвердивши готовність до спільних операцій. Експерти попереджають, велика війна близька, оскільки Іран прискорив збагачення урану до 90%, а розвідка США говорить, що рахунок пішов уже по суті на дні. Як відомо, Трамп дав 2 місяці на переговори, погрожуючи небаченим бомбардуванням. Термін спливає на початку травня 2025 року. Невже всі чекатимуть до останнього? Іран відкидає прямі переговори із США, посилюючи напруженість навколо ядерної програми. Іран продовжує затягувати переговори із США, сподіваючись або перехитрити Дональда Трампа, або дочекатися зміни адміністрації. Тегеран має козир. Він розраховує на підтримку Китаю та Росії, які проводили із ним консультації у Пекіні та мають спільні із Іраном ядерні розробки.
Тим часом США запровадили санкції проти 10 іранських компаній і перекинули авіаносець Ейзенхауер у Перську затоку. Ізраїль готується до ударів по об'єктам у Натанзі, де Іран збагачує уран. Конфлікт може спалахнути в будь-який момент, не чекаючи закінчення терміну ультиматуму Дональда Трампа. 20 березня стало відомо, що Китай уклав із Іраном угоду про постачання зброї та технологій в обмін на нафту. Ті дії Пекіна можуть спровокувати новий виток конфлікту на Близькому Сході, оскільки Ізраїль та США розглядають це як пряму загрозу. Китай також підтримує Іран у ООН, блокуючи резолюції проти його ядерної програми. Експерти вважають, що такі кроки можуть прискорити початок Третьої світової війни, якщо сторони не знайдуть дипломатичні рішення. Невже хтось ще сумнівається, що так воно і буде? Верховний лідер Ірану Алі Хаменеї заявив, що США отримають сильний удар у відповідь, якщо Дональд Трамп виконає погрози бомбардувати через відмову Тегерана від нового ядерного договору. Хаменеї назвав Ізраїль сіоністським утворенням і закликав до його вигнання із Палестини, підкресливши, що Іран не вважає американські погрози дуже ймовірними, але готується до оборони. Трамп у березні 25-го року направив Ірану ультиматум – двомісячний термін на переговори, погрожуючи бомбардуванням таким, якого вони ніколи не бачили. Іран відкинув прямі переговори, але залишив відкритими непрямі канали через Оман, заявивши, що США мають довести, що заслуговують на довіру. Ракетні війська Ірану приведені в повну готовність з підземними базами, які витримають авіаудари досить високої потужності. До кінця березня 25-го року щонайменше 8 стратегічних бомбардувальників Б-2 прибули на базу Дієго Гарсія у Індійському океані. Це рідкісне і дороге розгортання вказує на підготовку до ударів по Ірану або інших цілях у регіоні з боку Сполучених Штатів Америки. База Сан-Гарсія відіграє ключову роль у стратегічних операціях США на Близькому Сході. Пентагон відмовився коментувати, але перекидання свідчить про пряму підготовку американських сил до конфлікту. На тлі цього Ізраїль посилює свої удари по іранських об'єктах у Сирії, а Іран мобілізує корпус вартових ісламської революції для захисту своїх кордонів. 26 березня Іран почав активно мілітаризувати Ормузьку протоку, готуючись до можливого нападу з боку Ізраїлю та США. Іранські військові розміщують берегові ракетні комплекси та патрульні катери, а також проводять навчання з перекриття протоки. Цей крок викликав стурбованість у світових держав, оскільки Ормузька протока є ключовим маршрутом для транспортування нафти. Через неї проходить 20% світової нафти. США попередили Іран про недопустимість порушення свободи судноплавства.
Економічні інтереси держав зав'язуються в один клубок з іншими прагненнями, але все це враховано у Божому провидінні. 24 березня армія оборони Ізраїлю отримала наказ завершити усі приготування до нанесення удару по Ірану, якщо ультиматум Дональда Трампа про ядерне роззброєння не буде виконано. Військовий експерт Майкл Енсліштадт із Вашингтонського інституту заявив, що Ізраїль, ймовірно, розробив цілком секретні можливості для атаки на іранську ядерну програму. Ізраїльські офіційні особи провели кілька зустрічей для обговорення підготовки до удару, вважаючи, що у них не залишиться іншого вибору, окрім як діяти самостійно або спільно із США. Розглядаються як поодинокі, так і скоординовані із Сполученими Штатами Америки операції з метою нейтралізації ядерної загрози з боку Ірану. Туреччина і Сирія ведуть переговори про передачу контролю над територією біля Пальміри, раніше опорним пунктом іранських проксі, в обмін на військову та економічну підтримку. План передбачає створення турецької авіабази у Сирії для літаків F-16. Якщо США відновлять постачання F-35 Туреччині, НАТО-авіація з американськими технологіями опиниться за 50 кілометрів від ізраїльського кордону. Експерти називають це ще більшою загрозою, ніж сам Іран, оскільки турецькі сили можуть завдавати ударів по Ізраїлю високотехнологічним натівським озброєнням із безпосередньої близькості. Паралельно Ердоган проводить закриті вибори без спостерігачів, придушуючи протести і переслідуючи політичних опонентів. Нагадаємо, Ердоган погрожує Ізраїлю вторгненням, порівнюючи його з нацистами, і підтримує палестинські групи, посилюючи конфлікт. Ердоган також засуджує ізраїльські удари по Лівану, а тепер його війська будуть присутні у Сирії. Пророцтва виконуються, війна за Єзекіїлем 38-39 дуже близько. Китай активно відпрацьовує тактику космічного бою, синхронно маневруючи п'ятьма супутниками на орбіті, що нагадує повітряні бої. За даними ВПС США, ці апарати – це експериментальні Шиян-24С і розвідувальні Шиян 605 АВ. Відпрацьовують захоплення ворожих об'єктів за допомогою роботизованих рук, лазерів і мікрохвильових систем. Мета – вивести із ладу американські супутники зв'язку, навігації та розвідки, що паралізує армію і цивільну інфраструктуру. Експерти порівнюють дані кроки із космічним Перл-Харбором. Раптовий удар може залишити США сліпими та глухими на початку Великої війни. Китай розробляє коорбітальні перехоплювачі і космічні планери, які дадуть йому змогу домінувати у космосі. США побоюються, що такі дії загострять гонку озброєнь. З 2015 року космічні операції Китаю зросли на 620%, а його флот із 1060 супутниками є загрозою для американських апаратів. А тепер коротко стосовно новин по Україні, Росії та деякі інші новини.
Росія заявила, що Україна порушила неформальне перемир'я, досягнуте за посередництва Дональда Трампа, відновивши атаки на Донбасі. Як відомо, офіційних документів про 30-денне перемир'я не існувало. Переговори у Саудівській Аравії завершилися лише неформальними домовленостями про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі. Україна спростувала звинувачення, вказавши на російські удари по Херсону та Полтавській області. РФ використовує неформальний статус перемир'я для виправдання ескалації. США поки що не прокоментували дану ситуацію. Конфлікт залишається на межі нового витка, а загроза великої війни переноситься дедалі сильніше на Близький Схід. Кількість жертв землетрусу магнітудою 7,7 балів у М'янмі сягнула більше ніж 1600 людей. Ще 3400 поранені, а 139 осіб вважаються зниклими безвісті. Епіцентр знаходився за 17 кілометрів від Мандалая, другого за величиною міста країни із населенням понад 1,5 мільйони осіб. Зруйновано дороги, мости, будівлі, зокрема Королівський палац і 50 мечетей. У Таїланді під завалами будівлі, що обвалилися у Бангкоку, загинуло 9 людей. Європейський Союз, Китай, Росія та США і Південна Корея запропонували допомогу, але рятувальники стикаються із проблемами доступу через обвалення інфраструктури та відсутність техніки. Ті, хто вижив, розповідають, що рятувальники часто змушені відкопувати їх голими руками. Це найсильніший землетрус в Україні за 113 років. Світ сьогодні зіткнувся із хвилею насильства і природних катаклізмів, які постійно наростають, наче родові муки. Протести охоплюють великі міста Європи і США, збройні конфлікти тривають на Близькому Сході, стихійні лиха завдають удару по Азії та Південній Америці. У Європі посилюються протести проти економічної кризи, спричиненої енергетичним дефіцитом, а в Латинській Америці та Азії руйнівні землетруси залишили тисячі людей без даху над головою. Політологи відзначають зростання нестабільності у всьому світі, що призводить до посилення авторитарних режимів та пошуку сильної руки. І світ готовий прийняти її. Залишилося організувати велике фінальне потрясіння. Очевидно, центр подій переноситься на Близький Схід, готується бомбардування Ірану згідно з Єремією 49, 35 та 36. Усе дуже серйозно і очікувано. Ви думаєте, що РФ та Китай про це нічого не знають і не готують щось у відповідь або навпаки на випередження? Тим паче, якщо вони, власне, у союзі з Іраном є головними зацікавленими особами нової війни і знищення Ізраїлю, зокрема. Звісно, якщо не брати до уваги князя цього світу, головного натхненника війни.
Уже роками цей східний альянс формується як ключова сила проти Ізраїлю і загалом як основа для нового світового порядку. Зараз навіть питання часу вже не стоїть. Питання тільки у одному: хто розв'яже клубок великої війни на Близькому Сході першим. Як би там не було, нам час іти звідси. Ми самі цього зробити не можемо, але Божою силою будемо вихоплені з цього світу остаточно. Христос викраде свою наречену із палаючого будинку, будинку, що руйнується на наших очах, поки дехто намагається втримати його своїми жалюгідними зусиллями. Земні намагаються отримати земне, що, в принципі, логічно. Друзі, виходить, чекаємо вже з дня на день. Сезон майбутнього Песаха – ідеальний час для підхоплення. Не стверджуємо, але бачимо, як усе складається у одне, і чекаємо Ісуса Христа. Не знаю, яке диво ще повинно статися, щоб ядерна війна відклалася ще на кілька місяців, ближче до осінніх медів, до прикладу. У будь-якому разі залишилося потерпіти зовсім небагато. Життя ж наше на небесах, звідки ми чекаємо і Спасителя, Господа Ісуса Христа, який перемінить тіло нашого пониження, щоб воно стало подібне до славного тіла Його, силою якої Він може й підкорити собі усе. І жодні вавилонські спотворення цієї простої істини не здатні змінити цей факт. Підписуйтеся на канал, щоб разом стежити за поверненням нашого Господа Ісуса Христа. Маранафа.